Друзі, всім привіт! Сьогодні вирішив записати таке експериментальне відео, де ми з вами будемо розглядати, як робити шейпи в Adobe Illustrator. Це насправді цілий всесвіт щодо створення ось таких подібних фігурок. Існують навіть друковані збірники по типу каталоги, де дуже багато-багато ось цих шейпів, і дизайнери може практикуватися, відкривати для себе певну сторінку, знаходити фігури, які йому подобаються, і повторювати, відтворювати їх. Чим сьогодні займемося і ми, я підготував ось такі. Якщо вам відео зайде, просто поставте лайк або напишіть коментар, і я буду знати, і ми зможемо з вами зробити щось складніше, цікавіше якісь шейпи. Ще, до речі, у нас є ком'юніті українських графдизайнерів в телеграм-каналі, ми спілкуємось, я викладаю туди багато цікавих матеріалів, тому доєднуйся, і також в мене є інстаграм. Поїхали. Із базових фігур спочатку хочу показати вам, як створювати ось такі. Цю штучку часто можна використовувати якусь зірку, та й взагалом ці елементи можна їх використовувати як в якихось абстрактних логотипах, так і в складанні патернів, або графічно прикрашати свій проєкт. І так, для створення такої зірки потрібно взяти еліпс, далі ефект, Distort and Transform, Pucker and Bloat. Рухаємо повзунок ось в цю в ліву сторону. І в залежності від того, як вам подобається, або щоб тонші ці кінці були, тому далі тягнемо, або товщі, ось такі. Натискаємо ОК, рухаємося далі. Також малюємо еліпс і йдемо ефект, Distort and Transform, Pucker and Bloat. А тепер тягнемо повзунок в іншу сторону і виходить така фігура. Тепер також малюємо еліпс, дублюємо його вниз. Потрібно, щоб вони доторкалися один до одного обов'язково. Так, обираю ці два і дублюю їх ще раз. І також потрібно, щоб вони торкалися один одного. Тепер із зажатим шифтом перевертаю, роблю форму ромбу. Беру інструмент Shape Builder Tool, об'єдную перед цим обов'язково. Із зажатим контролом можна, якщо вже взяли цей інструмент. Та просто проводжу звідси сюди. І звідси всю сторону. Щодо цієї квіточки також все просто. Беремо багатокутник, малюємо його із зажатим шифтом, бажано для того, щоб форма вийшла саме ось такою, пропорційною, рівною. Обираю його, знову Distort and Transform, Pucker and Bloat і тягнемо повзунок в цю сторону. Можна застосовувати цей шейп як форму зірочки, на клавіатурі, або квітка ось вимальовується. І ми зупинимось, мабуть, на ось такій формі. Окей. Також цей же ефект нам допоможе зробити ось таку форму. Беремо квадрат і йдемо знову Ефект, Distort and Transform, Pucker and Bloat. Тягнемо повзунок також в праву сторону. Трошки поскладніше тепер, але якщо знати принцип, то абсолютно легко. Дивимось. Малюю лінію пряму, роблю її обводку якусь, можна потім поміняти товщину обводки. А далі беремо інструмент Rotate Tool, ось так він виглядає на панелі інструментів. Із зажатим альтом, щоб бачите, з'явилися такі три крапочки внизу, чи чотири. Тобто з зажатим альтом потрібно навести і нажати на точку, на нижню, на цій полосці. Тут виставляємо кут нахилу. Я зараз покажу, як приблизно можна орієнтуватися, що в принципі буде виходити. А далі на прикладі наступного шейпу покажу, як за допомогою калькулятора вираховувати, щоб була симетричність та одинакова відстань між фігурами. Ось дивіться, ставлю кут нахилу 10 градусів, і ця стрілочка показує ось сюди. Вона стояла горизонтально, вона тепер перемістилася трошечки ось сюди. Значить, і фігура наша буде дублюватися приблизно з ось такою дистанцією. Якщо потрібно збільшити цю дистанцію, відповідно збільшуємо, ось дивіться, відповідно збільшуємо і розмір кута нахилу. Також тут обов'язковий момент не ОК, а Copy. Тепер дивіться, натискаємо Command плюс D і у нас дублюються фігури ось так по колу. Добре, рухаємося далі. Ось такий шейпик. Потрібно взяти еліпс, навіть два, і зробити йому обводку без заливки. Дублюємо еліпс із зажатим шифтом для того, щоб він горизонтально був на одному рівні із першим. Приблизно на ось таку відстань можна його поставити. Тут на свій смак. Можливо, навіть зараз не вийде точно так же, як і тут. В цьому і кайф цього процесу, що можуть виходити найрізноманітніші результати, дуже неочікувані. І це цікаве заняття, якщо знати інструменти, за допомогою яких можна ці шейпи створювати, то це дуже круто. Вангую, що в центральній частині ось тут зараз буде менше отвір, ніж тут. Подивимось. Я обираю ось цей еліпс і Обираю інструмент Rotate Tool знову. Я зараз не бачу центральної точки, її потрібно прям вишукувати, вона кудись сховалася. Якщо є така проблема, то можна нажати Command-Y, і точка стає замітнішою. Так, ми зажимаємо Alt, бачимо три точки на курсорі внизу і натискаємо лівою кнопкою миші сюди в центр, центральну точку. І виставимо, наприклад, тут кут нахилу десь 20 або 15, нехай буде 15, знову copy, обов'язково не ОК, а copy. І Command-D натискаємо для того, щоб дублювати ці фігури. І зупиняємось, ось бачите, одинакова відстань виходить. Зупиняємося, коли тут також буде відстань така ж, як тут, і тут, і тут. Ось так. Не забуваємо вимкнути режим у чорно-білих тонах і натискаємо Ctrl-Y. Так, тут потрібно однозначно зменшити обводку. І, в принципі, цей результат зовсім не схожий на цю фігуру, про що я і казав. І що ще потрібно зробити? Потрібно видалити ось цей круг, навколо якого створювалися інші оці еліпси. Групую, можна зробити його менше. Рухаємось далі. Також цікава фігура, її робити трохи легше, ніж ці дві. Так, беремо зірку, малюємо її, але не відпускаємо курсор. І тепер натискаємо кнопочку вверх для того, щоб збільшити кількість кутів. Я залишу ось так. Відпускаємо і потрібно обводку замінити на заливку чорну. Супер. Далі зробимо ось такий шейп, щось по типу мішені. Тут також є свій принцип. Малюємо еліпс. Далі Object, Path, Offset Path. Значення поставлю 40. Ці значення так і залишаються. І на прев'ю можемо бачити, яка буде товщина цього шару. Окей. Знову йду Object, Path, Offset Path. Цю операцію потрібно зробити стільки раз, скільки вам потрібно кілець в цьому шейпі. Так, тепер обираємо всі ці кільця і беремо інструмент Shape Builder Tool і видаляємо ті, які нам не потрібні. Робити це потрібно із зажатою кнопкою Option. Тобто ось ця частина і ця. Готово.
І останній ось такий шейп. Дуже цікаво мені виглядає. Він мені нагадує український орнамент, тому давайте зробимо його. Із зажатим шифтом малюємо квадрат. Із зажатим шифтом перевертаємо в таке положення під 45 градусів. Далі із зажатим альтом та шифтом дублюємо цю фігуру наверх. Відстань нехай буде між ними приблизно ось така. Тепер у вкладці Pen Tool беремо Pen Tool, який видаляє точки, і видаляємо ось цю верхню точку. У нас виходить трикутник. Тепер ми знаємо, що нам потрібно 8 трикутників ось навколо цього ромба. Ми беремо число 360 градусів і ділимо його на 8. Виходить 45. Обираємо цю фігуру. Далі йдемо, беремо інструмент Rotate Tool. Ось тут знаходимо центр, центральну точку і з зажатим альтом клікаємо по ній. Тут виставляємо 45 градусів, Copy. І далі натискаємо Command-D. У нас вийшли рівно віддалені ідеально фігури. І маємо ось такий результат. Можна також згрупувати. Обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал, мені дуже допомагає активність. Я хочу, щоб цей канал просувався серед української аудиторії, його дивилися українці. І мені важливо, коли ви залишаєте коментарі, ставите лайки. Дякую вам за перегляд, до нових зустрічей!